Клеванської селищної ради обрано 17 чоловік. На чергове засідання прибуло, на позачергове засідання прибуло 9. Отже, виконавчий комітет може розпочати свою роботу. Хто за те, щоб розпочати роботу виконавчого комітету, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. На порядок денний виносяться такі проекти рішень. Проект рішення номер 1 про створення місцевої інвестиційної ради, затвердження її складу та положення. Проект рішення номер 2 про визначення відділів виконавчих органів селищної ради, відповідальних за галузі для здійснення публічного інвестування. І різне. Є доповнення до даного засідання ще виносимо, бо ще якісь проекти? Ні? Немає. Отже, хто за те, щоб затвердити розгляд двох проєктів рішень, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Проект рішення номер 1 про створення місцевої інвестиційної ради, затвердження її складу та положення. Доповідає Вакулюк Віталій Вікторович.
Всі ми розуміємо, що для відновлення та розвитку України нам буде необхідно залучати чималі інвестиції. Інвестиції як з міжнародних партнерів, так і відповідно міжнародних організацій. І разом з цим на сьогоднішній день триває реформа публічного інвестування. Що це означає? Це означає, що всі пропозиції, всі наявні проектні документації, всі програми мають бути цифровізовано. Створено платформу DREAM, де чітко розписуються наявні кожної громади, наявні проектно-кошторисні документації, які можуть бути здійснені для реалізації їх у життя. Дана інвестиційна рада, яка створена для того, щоб, отримавши від всіх відділів, структурних відділів, від пропозиції громадськості, ті напрямки галузей, для того, щоб ми могли визначити пріоритетність того чи іншого проекту, кошторисної документації або взагалі проекту. І коли інвестиційна рада, отримавши всі пропозиції, вона визначає її пріоритетність, визначає її, ознайомлюється з фінансовою спроможністю громади і подає на затвердження відповідно виконавчому комітету та сесії селищної ради. До складу інвестиційної ради входять селищний голова, заступник, секретар ради, а також члени комісії, це є начальники відділів та структурних підрозділів селищної ради, плюс голови постійних комісій, це депутати, депутатські комісії.
Відповідно до положення про місцеву інвестиційну раду, якщо ви було ознайомлено, основними завданнями ради є сприяння координації дій виконавчих органів Клеванської селищної ради з питань узгодження стратегічних пріоритетів здійснення публічних інвестицій, схвалення середньострокового плану пріоритетів публічних інвестицій та єдиного проєктного портфеля. Саме цей портфель, який буде потім закинути в систему DREAM і дозволить громадськості ознайомитися з пріоритетністю того, що ми маємо впроваджувати на території громади. Це що коротко. Ну, реформа публічних інвестицій це нове. Зараз кожна громада, ну, до 1 вересня повинна створити інвестиційну раду і подавати пропозиції для подальшого його закидання на систему DREAM. Система DREAM є в інтернеті. Це сайт, який має в собі перелік усіх проєктів, що є в Україні.
Простою мовою хочу сказати, дивіться, коли ми приймали бюджет на наступний рік, ми також засідали на комісіях різних, які в нас є комісії, ми розглядали проекти, які можемо по бюджету, дивлячись на бюджет, які ми можемо виконати, тобто на слідуючий рік. Ми ж не просто собі там, що хотіли, те писали. Ми також його розглядали далі. На сесії затверджували. І це був проект бюджету на слідуючий рік, який обговорювався, який ми також опублікували, щоб люди ознайомилися з тим проектом, якщо, щоб вони якісь зміни вносили. Але суть полягає тепер в цьому, оте, що розказує Віталій Вікторович, якщо ці проекти не будуть опубліковані в Дрімі, не внесені, точніше, в Дрім, то ми на слідуючий рік, дивіться, ми не зможемо нові проекти вносити на протязі року. От дивіться, коли ми приймали бюджет на 25 рік, ми чи хтось інший приймаємо бюджет, і от ми дивимося вже, коли почався новий рік, ми побачили, що ми не можемо виконати те чи інше, що ми запланували. І ми вносили зміни. На сесії приймали рішення, вносили зміни. Тепер ці зміни на протязі року ми внести не можемо. Тобто, що ми заплануємо при формуванні бюджету, от, наприклад, у 25-му році на 26-й, що ми внесемо в ДРІМ, те ми і зможемо виконувати. Якщо ми його не внесемо, то а схочемо щось внести, змінити вже у 26-му році, ми вже його зробити не можемо. І тому для того, щоб більш скрупульозно розглянути ті проекти, те, що ми плануємо, то створюється оця інвестиційна рада.
Воно ніби і те саме, але і трохи не те саме. Тому що раніше ми могли на протязі року вносити зміни, тепер вже ми змін, що ми зараз заплануємо, так воно і буде в 26-му році. Змінити вже ми там нічого не зможемо.
Ну, а як з тих чи інших причин бюджет не буде виконуватися, а вже заплановано, як тоді виходить з положення?
Ну, то ми його і не виконуємо. Я маю на увазі, якщо ми щось...
В сторону збільшення не зможемо.
Дивіться, я
В сторону новий проект не може внести, а зменшити може.
навіть скажу так. Якщо раніше ми щось запланували, нас з якихось причин не виходить, то ми на протязі поточного року могли змінити.
Я так розумію.
Ну, я понял.
Да, а тепер вже ні.
Так, а як не буде грошей, то тоді що?
То і не будемо робити.
Ну, просто буде план не виконаний, і все виходить, що так, знаєте.
Не зробити можна, але зробити не можна.
Да. Так, не зробити можна, але зробити не можна. Отака. Це от по-простому в чому різниця.
То що той DREAM загальнодоступний, кожен громадянин може зайти
Так,
Так, це
подивитися.
так.
загальнодоступний веб-сайт. Зараз він трошки змінився, він доповнюється. Кожен працівник, який буде відповідальний за загальну структуру, вносить зміни, і ці всі зміни, в принципі, бачать. Це картинка, кошторисна документація, вартість. Тобто, і скільки залучено, наприклад, буде бачити, що з місцевого бюджету, а що залучено інвестиції, що з державного бюджету. Тобто більш така доступна для, ну, така простій мові для людей.
Розумієте, справа в тому, що мова йде про те, що якщо будуть інвестиції, то вони можуть виділятися тільки на те,
Якщо воно йде в дрім.
На ті проекти, що?
що ми передбачили, що ми внесли в ДРІМ.
Так.
Да. Ось така ситуація. І як нам кажуть, інвестиції будуть поступати, ну дай Бог, щоб вони поступали.
Скажу тако, ми затвердили стратегію розвитку громади, бо каже, без стратегії нічого не буде виділятися.
Проєктів багато.
Добре, стратегію затвердили. Тепер каже, є ще реформа публічних інвестицій, але теж, якщо немає стратегії, то немає чого публічні інвестиції заходити. Тобто, воно все тако потрошку, потрошку нове появляється. Дійсно, можливо, побільше бюрократичної роботи, дійсно, побільше паперового, це, набирання, це все. Але разом з тим, тобто людина буде бачити, що заплановано на 26 рік, що заплановано на 27 рік.
Але ви самі розумієте, що якщо у нас вже буде ну, інвестиційна рада, само собою буде, то це веде до того, що необхідні будуть працівники, які мають оце координувати, виконувати і так далі. І коли ви подивитеся, хто входить в інвестиційну раду, то тут є керівники всіх відділів, начальники всіх відділів, тому що кожний відділ має програму і йому треба кошти на виконання тих чи інших програм.
Ось така ситуація. І така інвестиційна рада повинна бути.
Прошу підтримати.
Є питання?
Треба підтримати.
Все, ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 1 про створення місцевої інвестиційної ради, затвердження її складу та положення? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер 2 про визнання відділів про визначення відділів виконавчих органів селищної ради з питань, відповідальних за галузі для здійснення публічного інвестування.
Визначення. Як ви бачите, згідно того проекту рішення в додатку є перелік відповідальних за галузі для здійснення публічного інвестування. Є галузі: освіта, наука, спорт та фізичне виховання, культура та інформація, житло, транспорт, громадська безпека, аграрна, публічні фінанси, довкілля, економічна діяльність, енергетика, муніципальна інфраструктура та послуги, соціальна сфера, охорона здоров'я, публічні послуги і пов'язана з ними цифровізація, правова діяльність та судочинство, закордонні справи, протимінна діяльність. І кожної за кожної сфери закріплений структурний підрозділ чи виконавчий орган, який має готувати оці всі проекти, оці всі документи для подання в майбутньому для інвестиційної ради. Тобто тут чітко визначено, який відділ має цим займатися і подавати на розгляд. Кожен відділ формує. На сьогоднішній день до створення відповідного структурного підрозділу мене визначено як уповноважену особу, яка виконує функції загальні. Узагальнення формування висновку щодо результатів експертної оцінки та єдиного проєктного портфелю публічних інвестицій. Але все-таки питання має бути, це має бути все-таки людина економіст і людина, яка саме в цій системі DREAM буде чітко розписувати всю необхідну інформацію, щоб не було ніяких, як то кажуть, ляпів. Як то кажуть. Прошу підтримати.
Є питання? Так, ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 2 про визначення відділів виконавчих органів селищної ради, відповідальних за галузі для здійснення публічного інвестування? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. І різне. Є питання? Немає? Отже, засідання, позачергове засідання виконавчого комітету вважаю закритим. Питання, які ми пропонували, розглянули. Дякую всім за роботу.